Вітаю вас, мої маленькі дівчатка та хлоп'ятка! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми з вами поговоримо про одну смачну і дуже відому страву, яку готують в багатьох українських родинах. Її люблять і дорослі, і діти. Вона може бути і солоною, і солодкою. Ви вже здогадалися, мабуть, про що йдеться? Так, дітки, це вареники. Подивіться, які гарні. Це справжня українська страва, яку готують на різні свята або просто для родинної вечері. А чи знаєте ви, що вареники є символом гостинності нашої країни? Коли гості приходять у дім, господарі частують варениками. А ви знаєте, що можна покласти у вареники? Знаєте, мабуть, давайте подивимося, що ж ми можемо покласти у вареники. Так, дітки, вареники бувають із капусточкою, м-м. А ще з картопелькою, а коли шкварочками, цибулькою зажариш, м-м, смачненько виходить. І ще варенички бувають із ягідками. Так, отож, любі мої, я вам хочу зараз запропонувати погратися в гру, яка називається «Солодкі та солоні вареники». Ви маєте допомогти мені розібрати, які вареники солоні, а які солодкі. Я буду вам називати начинку, а ви мені будете казати, солодкий чи солоний вареник. Давайте працювати. А ось у нас сир. Як ви гадаєте, чи будуть вареники з сиром солодкими? Вірно, ці вареники можуть бути і солодкими, і солоними. Все залежить від того, чи додамо ми цукор. А це картопля. Як ви вважаєте, картопляні вареники будуть солоними чи солодкими? Так, зазвичай вони солоні. А тепер полуниця. Солодкі чи солоні вареники з полуницею? Звісно ж, це солодкий варіант. А ось мак. Як думаєте, які вареники з маку? Звичайно, вони солодкі. А ще цікаво, які вареники з м'ясом?
Вірно, солоні. Молодці, малята, добре розібралися, які вареники солоні, а які солодкі. Тепер ви справжні експерти. А тепер давайте ліпити варенички. Що нам потрібно для того, щоб зробити тістечко? Потрібно нам борошно, водичка, яєчко, курочка знесла, і сіль. Отож, давайте починати робити тісто та ліпити вареники на свій смак. Малята, подивіться, які гарні, смачні, апетитні варенички вийшли у нас із вишнею. А ви можете зробити вареники з любою начинкою, хто яку собі вибере. Або м'ясо, або сир, або капуста чи картопелька. Отож я піду зараз варити ці варенички, а ви ліпіть собі і чекаю ваші світлини зі смачними варениками.